Програма за три години. У Кременчуці кожна жінка може пройти безкоштовне медичне обстеження у перинатальному центрі. Мене звати Перепелятник Сергій, і зараз розкажу про те, що до нього входить. Обстеження триває три години. Воно включає консультацію та огляд лікаря-гінеколога, взяття необхідних аналізів, У З Д органів малого тазу та мамографію, якщо вам більше сорока п'яти років. Потім відбуватиметься повторна консультація за результатами обстеження з лікарем, який за необхідності призначить лікування. Пройти чекап можна всім жінкам віком від вісімнадцяти років. Важливо лише бути громадянкою України і мати декларацію із сімейним лікарем. Черга невелика, запис орієнтовно на тиждень вперед. Записатись на обстеження можна за номерами, які бачите на екрані. Кременчуцький перинатальний центр знаходиться за адресою вулиця Майора Борищака, двадцять дріб три. Регулярний медичний огляд допомагає виявити проблеми вже на ранніх стадіях, коли лікування є найбільш простим і ефективним. Дівчата, подбайте про своє здоров'я вже сьогодні, адже вчасне обстеження може врятувати життя.